З нами на зв'язку Петро Олещук, політолог. Пане Олещук, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Отже, давайте про все по порядку. Головування Польщі у Раді Є С. Які хороші результати це може мати для нас, на що можемо сподіватися і як Польща може наблизити наше членство в Євросоюзі?
Ну, в принципі, наступний рік має бути достатньо продуктивним в контексті євроінтеграції України. Україна чекає відкриття переговорів по всім статтям, які передбачають проведення цих переговорів, тобто, власне кажучи, початок уже безпосередньо переговорів щодо членства України в Є С, які, що це є, власне кажучи, одним із завершальних етапів євроінтеграції України. За цим, після завершення переговорів, має слідувати фактично лише ратифікація членства України і вже безпосередньо завершення цього достатньо складного і довготривалого процесу євроінтеграції України. Ну і звичайно, що головування Польщі тут може допомогти. Зрозуміло, що так само залишаються певні проблеми в українсько-польських відносинах, хоча останнім часом і українська, і польська сторона відзначають певний прогрес у їхньому вирішенні. Ми знаємо, що є там відповідні рішення, пов'язані і стосовно історичних питань, і стосовно деяких інших відповідних проблем. Ну, тому я особисто сподіваюся, що цей рік виявиться достатньо продуктивним.
Пане Олещук, головування Угорщині в Раді Є С якось позначається на е, швидкості руху е, України до Євросоюзу? Тому що до цього було багато розмов, мовляв, Орбан може ставити палки в колеса Україні. То яка ваша думка?
Ну, я не, не настільки ретельно аналізував е, всі ті рішення, які ухвалювалися за цей період, але я не можу сказати, що от якось е, це питання загальмувалося саме через позицію Угорщини. Є певні об'єктивні причини, і треба розуміти, що переговори щодо членства в Європейському Союзі – це не формальність, це не щось, що може бути завершено швидко. Це достатньо складний процес, який вимагає достатньо серйозних зусиль. Загалом за цей час, ну, зокрема за цей рік, було ухвалено багато рішень, в тому числі і на рівні парламенту. Тому я думаю, що рік виявився достатньо продуктивний, і я не можу сказати, що хтось один може цей процес якось вагомо загальмувати чи прискорити. Є рішення, які має ухвалювати Україна, є рішення, які має ухвалювати Європейський Союз. В принципі, як, як на мене, то цей рік був достатньо продуктивний і можна сказати, що завдання були виконані.
Пане Олещук, президент України Володимир Зеленський цього тижня відвідає Брюссель. Його запросили на перше засідання Європейської ради. Чим важливий цей сигнал для України? І е, на цьому засіданні Європейська комісія оголосить стратегічну візію на наступні п'ять років. Це стосуватиметься і розширення, і оборонної політики Євросоюзу. То що може почути для себе Україна?
Ну, ми знаємо, що зараз активно обговорюється питання миротворчого контингенту європейських держав у разі, знову ж таки, укладення якихось домовленостей щодо припинення вогню. Поки що і перше, і друге, я маю на увазі і припинення вогню, і введення якогось миротворчого контингенту існує лише на рівні якихось ідей і пропозицій, але це достатньо серйозно обговорюється на рівні європейської дипломатії, очевидно, обговорюватися воно буде і зараз. Зрозуміло, що є питання, пов'язане із тим, аби забезпечити підтримку України незалежно від того, як, наприклад, може змінюватися позиція Сполучених Штатів після приходу нової адміністрації. Ну і яким чином це забезпечити? Тут так само є певна відповідь, вона пов'язана із тим, що нарешті має бути ухвалене рішення щодо конфіскації російських активів, не просто їх замороження, не просто кредитування України за їхній рахунок, а питання щодо того, що їх треба конфісковувати і використовувати для підтримки України в цей період, для того, щоб, знову ж таки, гроші агресора працювали на зупинку цієї агресії. Я розумію, що тут є ціла низка відповідних питань, в тому числі і суто юридичного аспекту, але ну, це все одно це рішення має бути відповідним чином. Ну, прогрес має, має тут так само бути, і я думаю, що ці, це так само всі розуміють. Тому питань насправді досить багато, щодо яких будуть якісь рішення, мені, звичайно, сказати важко, але принаймні ці всі питання я бачив, як вони обговорюються і наявні у відповідних, ну, засобах масової інформації не тільки.
Питання миротворчої місії в Україні. Як ці, це бачите ви? Які варіанти можливі, яку реалізацію можуть запропонувати Україні?
Ну, насправді, оскільки немає поки жодних конкретних пропозицій, то все існує, знову ж таки, на рівні якихось відповідних ідей. Ідеї ці походять від того, що в адміністрації Трампа е, говорять про те, що в разі, наприклад, зупинки війни має бути забезпечене розміщення на лінії розмежування військ, але військ не Сполучених Штатів, а європейських держав, європейських союзників Сполучених Штатів. Ну і, відповідно, всі кинулися цю ідею обговорювати. Але сьогодні, наприклад, Пісторіус, який є міністром оборони Німеччини, заявив, що, наприклад, введення німецького контингенту можливо лише За умови, не просто за умови, наприклад, завершення бойових дій, а за умови, якщо на це, наприклад, погодяться росіяни. Що, м'яко кажучи, зараз видається таким достатньо фантастичним сценарієм. А без Німеччини відповідний контингент, ну, якось його важко собі уявити, тому що все ж таки Німеччина є провідною державою Європейського Союзу. Тому, ну, от воно зараз поки що виглядає так достатньо неконкретно. Зрозуміло, що ці, цей контингент потрібен в першу чергу для того, аби слугувати певною додатковою гарантією від активізації бойових дій навіть після, наприклад, їх теоретичного завершення і підписання якихось відповідних домовленостей. Але оці всі заяви Німеччини, Польщі, що от вони, знову ж таки, свої війська не відправлять, ну, якось воно не сильно наповнює оптимізмом в контексті оцінки перспективності всіх відповідних домовленостей.
Пане Петре, дякую вам за те, що долучилися. Петро Олещук, політолог, був зі мною на прямому зв'язку.
На все добре.